Студентка п'ятого курсу Анастасія скаржиться на відсутність студентського. Майбутня випускниця проживає у Львівській області. Розповідає, що могла б значно економити на вартості проїзду додому.
Я сама родом з Львівської області, і кошти, які йдуть мені на проїзд, це практично або третина, або більше, навіть половина стипендії. Тому я обурена дуже цим фактом. Відповідно, зі студентським буде дешевше, а так стипендія 720 і дорога додому 350.
Студентка неодноразово скаржилась у деканат свого факультету, проте там лише розводять руками.
Менше тижня назад видали студентські. Зверталася в деканат неодноразово, студентських квитків ще немає, і навчальна частина не знає, коли вони будуть.
За словами ректора університету, видачу квитків сповільнює тендерна процедура закупівлі.
Прошу, бо я тут наговорив на емоціях стільки, щоб ви то не пустили, не дай Бог.
Керівництво вузу також занепокоєне питанням, але пришвидшити процес не в силах.
Міняється там ці всі наші зміни в законодавстві проходимо. Ви знаєте, це проблема, і вона пов'язана з чим? З тим, що в нас їх достатньо багато. І їх багато настільки, що вартість цих квитків сягає більше, ніж 300 тисяч гривень. А згідно законодавства фінансового, це треба тендер. А тендерне законодавство страшенно запутане, воно міняється кожен весь час. От вчора ми отримали нові зміни до закону про тендерні закупівлі.
Коли очікувати студентських, сказати напевне не можуть, тож студентам залишається лише чекати. Яна Ходунай, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький.
Це ми робимо у відповідності до діючого.
Місцевий час.